Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Мало бути крайнє відео, але ще маленьке роз'яснення зроблю. І після цього викладу велике на декілька годин відео з проекту, де роз'ясниться вся ситуація від 2014 до 2022 і до того, як ми доїхали на початок повномасштабного вторгнення без броні. Ну, з дієвими особами і з записами, да? Частину з яких нам люб'язно <laughs> надали ті, хто на цих записах є. <laughs> Тобто це про законність їх походження. По порядку. Це купували окремо. На сайті воно є окремо. Тобто і не тестується, через те воно в складі виробу. Потрібно накладні і там чеки, людина, волонтер, хто це купував, надасть. Але воно купували саме так. І тестували саме так. На ті параметри, які були зазначені і на сайті, і в накладній, і в новій пошті в чекові. Це все можна перевірити, але ну, я не збираюсь тут вступати з полемікою з людиною, яку, в принципі, неможливо притягнути до відповідальності, бо вона буде маніпулювати, викручувати і не визнає. А що ви чекали? Що стане Довгий з Плєховим і скаже, да, ми вас не поважаємо, ви для нас лохи, образно. Але ми вам щось подаруємо, що ви нас любили. До речі, є така ситуація в українців під назвою гречка, сахар. От хтось дарував, а потім ракети москалям віддавав, а потім ці ракети сюди летіли. Там теж можна було підтвердити, що мені надали мішок гречки. Це про те, що передавалось безкоштовно. По протоколу, повторюсь, купувався виріб в зборі, і є чітко зазначено, що він не відповідає в зборі. Можна там придумати кучу маніпуляцій. Окей, сама ярка маніпуляція про те, що, блін, ну це ж типу захист такий собі, скритий бронежилет 35 допуск. Ок. Маркування, зовнішній вигляд. Це? Правильно? Правильно. П'ятий, да? Отут п'ятірка, п'ятий. Дивимося сюди, на п'ятий. Це, виходить, Сашко кинув сусіда, правильно? Тому що скільки? 37. А, що тепер? Ваш хід? Що натрусити? Щоб повірили? Відповідно до цього. Номер 5 не відповідає балістичному захисту. Номер 6 не відповідає. Так як купувалось, так і воно і поїхало. Це по цьому. На рахунок маніпуляцій з якимись незрозумілими історіями. А чому це робиться? Дарується, там, збираються донати. Вот чому. Є дитяча мрія доказати мамі, там, що я щось можу. Нічого ти один з другим не зможеш по великому рахунку. Так як було пусте місце, так і залишиться. І тут є мало шансів, що щось вийде. Тому що навіть там, волонтерський рух, да, Нагадаю, цивілізована страна, тут можна отпетлять, ну, петляєте ви знатно. На рахунок донатів. Балістика Трейд, донати, там чеки, це все є в вільному доступі, можна побачити. Тепер по балістиці Трейд. Там, я хотів зареєструвати фірму, щоб, не дай Бог, коли я піду на війну і загину, типу, все буде все. <clears throat> Балістика Трейд. Довга Юлія Ігорівна, Довгий Олександр. Керівник Когутенко Богдана Григорівна. Дата вчинення процесуальних дій по реєстрації, назначення керівника. Я напишу побратимам, щоб побратими бачили. 21 рік. Тобто, виходить з цього, що... <laughs> Ну, це, звісно, гумор, але Сашко бувший громадянин, напевно, може і ні, Російської Федерації, місто Кагарлик, знав 03.11.21, що може бути війна і може загинути. Тому треба було переоформити фірму на Когутенко, верніше не переоформити. Засновники вони. Просто Когутенко, напевно, попала чуть-чуть неправильну ситуацію, тому що вона підписант і вона відповідає за дії, які відбуваються на підприємстві. Якщо щось спливе, навіть ці продані невідповідні балістичні пакети, то Богдана Когутенко буде нести весь об'єм відповідальності, так як засновник не відповідає, а відповідає заявлений директор. Директор, вітаю вас, Богдана. Вами було укладено угоду 02.12 про поставку бронежилета, який не мав ні сертифікації, ні відстрілів, нічого в зборі. І таких операцій ви провели там, трошки провели. От ваша підпис, от ваш підпис, і оце злочин. І Сашко вас, в принципі, підставив. Але вітаю. Так, для того, щоб розуміння це було, то <clears throat> от маніпуляції оцим і закінчуються. Крайній ешелон оборони. А якщо їх навіть вийде притягнути до відповідальності, то кого? Когутенко Богдану. Ніяк не Олександра. Сашка. Так само і Максима, який вважає, що можна відпетлять. Ну, ви петляєте знатно. Тепер 1 600 000 збір коштів на цей саме. А от то, що говорили про плити. Да? Во є плити, які мають 19 мм, да, до прикладу. Може 22, якщо вам замінили. От збір коштів, от офіційна фейсбук-сторінка госпітальєрів для балістики 3 мільйони 600, вага плити така-то. Збирається, тут подається, можна знайти цей пост. Ось ці плити, ось вони. Тут йде мова про плити, не в складі виробу і не тестував їх ніхто в складі виробу того, що там мав бути. А збирались кошти саме на це. І передавались вони і сюди, і мені відомо, де вони є ще, і там частина з них вже їде до нас сюди На Хмельниччину з таким маркуванням і в тій товщині, що потрібно. Я просто за справедливість. І я готовий потратити ще чуть-чуть часу, щоб її встановити. Я не збираюсь нікому доказувати те, що вони не хочуть розуміти. Я просто вам показую фактаж і даю можливість ну, розібратися, тому що це є суспільно важлива інформація. А в момент, коли відбувається збройна агресія, тобто вона йде на межі з зривом обороноздатності. На превеликий жаль, компетентні органи тут не діють, тому що можна відпетлять. Да? От хлопці ж самі стверджують. На превеликий жаль, бачите, і журналістського інтересу немає. Знаєте чому? Тому що, на відміну ситуації з Епіцентром, я не хочу платити гроші за ці статті і не буду. Я це залишаю для іншого. Я залишаю це для історії. Щоб коли буде перемога, і якщо в мене не буде можливості вплинути на цю ситуацію, то може комусь це знадобиться. Розуміння, що навіть тут два друга можуть один другого трошки натягнути. Бо тут 37 і вже не пройде історія, а тут ще 30. І ще можна попетлять, щоб свалить в цивілізовану страну. Сашко. Я зроблю все, щоб цивілізована країна була тут. І таким людям шансу робити такі речі було мало. Слава Україні і слава героям, хто її боронить.